Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Для новеньких: зовуть мене Галина, я з України. Подивимося таке сьогодні питання. Тоже я розложу на 5 частей по 7 карт. І давайте спитаємо, чи повернуся я в Україну? Таке питання щось мені захотілося. Так, розлажую на 5 частей по 7 карт. Чи повернеться людина в Україну? Перша частина. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Так, по 7 карт. 5 частей. Сейчас я вам покажу. Вот таку. Так, раз, два, три, четыре, пять. Пять частей. Вибирайте любу. Чи повернуся я в Україну? Отак. Дивимося. Перша частина. Повернуся я в Україну? Ні. Вообще не. Ще й отрицательный ответ. Друга частина. Повернуся в Україну? Да. Пізніше. Да. Сейчас пока нестабильность, але йде спокійне состояние і повернення. Третя частина. Повернеться людина в Україну? Возвращение.
Возвращение, да. Решение проблемы и возвращение, перша карта. Тут да. Так, четверта частина. Чи повернеться людина в Україну? Великі сомнения, потребность в помощи і обмануті надежды. Ну, шанс є. Невеликий шанс є повернення. Важне рішення, важний вибор і ключ открыть дверь, да? Маленький шанс є, але обманутые надежды и недоверие, и потребность в помощи, расходы. Ну, такое, под сомнением. Шанс є. Щоб точно. Шанс маленький є. Так, ну, може, пізніше потім рішиться. Сейчас поки так показують. І п'ята частина. Повернення в Україну. Чи повернеться людина? Карта сили, перемоги. Ух ти. Сейчас пока там порабощение говорят. Так, разорванный контракт, карта силы. Тут да. Пока порабощение, вот эта лисиця и порабощение показують, і болезненно. Але йде розорваний контракт, і тут усе хороші карти повернення, карта сили, бесстрашия, перемоги. Тут да, вот эти порабощения, все, разрыв. Пока под оккупацией показують. Ну, отак показали карти, пока на даний момент. А там дальшенько ще подивимося потім. Все равно вищі сили направляють людину, якщо вона вибирає яку частину. І отак показують. Все, отакий розклад на сьогодні. Щось іще, може, пишіть мені, може, вас щось цікавить, такі питання, щоб я отак обще винесла на это. Не лічне ж питання. Воно то особисті, ну такі, щоб я винесла. От. І що то будемо дивитися. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня. До побачення.